Сьогодні ми на полі Нектабері, яке знаходиться в Бориспільському районі Київської області. Це підсумок нашого сьогоднішнього семінару з кращої агропрактики вирощування ягоди. Говорили про вирощування лохини в горщиках. Як ви бачите, що чудове поле, сучасні технології, багато відвідувачів. Я щаслива, що можу поділитися досвідом і знаннями з нашими виробниками. Я щаслива бачити всіх, бути присутньою на такому прекрасному заході. Дуже дякую всім учасникам, які зібралися, і будемо чекати вас на наступних наших заходах.
Шановні учасники конференції, дякуємо, що завітали на наш захід. Ми, компанія UniferX, є міжнародною компанією з головним офісом у Німеччині, Нінхаген. У травні цього року ми будемо відзначати 24-річчя нашої компанії. Жагу до відкриттів у нашій компанії символізує X, який є частиною назви. X – це математичний символ невідомого. Тобто ми компанія дослідницька, яка постійно шукає цей X, це рішення для сільського господарства. І знайшовши один X, ми починаємо шукати наступний і удосконалювати попередній. Сьогодні на цій конференції ми говоримо про лінійку наших продуктів, а саме про Вуксал. Це еталон для позакореневого живлення, продукт, який представлений у понад 100 країн світу і має історію розвитку у понад 60 років. Також ми говоримо про новітній наш винахід, це біопротектор Бетіно та лінійку похідних продуктів BioOrganic Line, які є сертифікованими для органічного землеробства за найдосконалішими, за найвибагливішими вимогами Європейського Союзу і не тільки. Бетіно є біопротектором, який отримав патент у деяких країнах світу вже – Австралія, Індія, Україна. Найближчим часом ми очікуємо патентне підтвердження у Європейському Союзі та деяких інших країнах. Також ми говоримо про лінійку водорозчинних добрив FertiPlant, ідеальне співвідношення ціна-якість і еталон точної чистої розчинності водорозчинних добрив. Ми, як дослідники, завжди відкриті до співпраці із високотехнологічними господарствами. Тож, якщо ви бажаєте прийняти участь у нашій дослідницькій роботі, будь ласка, ми запрошуємо вас до співпраці.